Десятеро людей поранено, серед них троє дітей, наймолодшому з яких два роки. Такі результати наслідки російських ударів по Херсонщині за минулу добу повідомила місцева влада. Окупанти знову били дронами, авіацією та артилерією. А вже сьогодні зранку терористи вчергове обстріляли центральну частину Херсона. У тяжкому стані госпіталізовано п'ятдесятидев'ятирічну жінку. За її життя борються медики. Херсонщина і обласний центр потерпають від ворожих ударів щодня. На жаль, що не день, то ми повідомляємо у новинах про загиблих, поранених, наслідки ударів та як місцеві служби їх ліквідовують. Про страшну буденність Херсона та як люди навіть серед тяжких обставин знаходять втіху, далі у сюжеті.
Та я вот там була. І все в стеклі. Я одіяло коли розкрила, то вокруг мене все в стеклі.
Вона згадує, як уже вдруге опинилася під російським ударом. І це за останні три місяці. Каже, щось не щастить.
А я тільки з лікарні три місяці назад, у мене тільки поранення, у мене ще не зажило, у мене сквозне поранення, вже одежду отримали, приїхали сюди. Так що якось так не везет мені в Херсоні.
Окупанти гатять по правобережжю з тимчасово окупованого лівого берега цілодобово, як не ударними дронами, то кабами чи артилерією. Багатоповерхівка, в яку цього разу поцілили російські снаряди у багатостраждальному корабельному районі Херсона. Удар прийшовся на одинадцятий-дванадцятий поверхи.
Тут два снаряда, получается, наверное, один у угол сюда, потому що в соседки був маленький пожар, чимось вона його тушила, так я і не поняла, тому що я вибігла на коридорі, на коридорі весь туман, сірий вонь.
Тут такі катакомби, тут все валяється, все разрушено, ни окон, ни, ну, что, я не знаю, Зоя, понимаешь, не знаю, рыбочка.
Літня сусідка саме розповідає рідним про пережите, ледь стримуючи сльози, згадує, як її привалило віконною рамою, а потім ще й спалахнула пожежа, яку радіє, вчасно помітила, бо було би ще більше лихо.
Там на кровати на той сиділа, де ото рама над ней. І то я той рамой бахнулася головой, у меня тут шишки на голове. Вот. И пожар еще там был, горело. Хорошо, что побачила, то быстренько потушила.
Давайте ми вам трошечки хоча б добре?
Це не надо было. А ну, рыба, давай. Я вчора вся в кровище була, боже, я ж не бачу себе.
За клопотами жінка й не помітила, що її посікло склом. Більше хвилюється, чи не постраждала її кішка, яку ніяк не знайде.
Пришла, кошку не могу найти.
Кого?
Кошку.
Не можете знайти кицю, да?
Поможіть мені найти кошку. Я, я глуха не чую.
Тим часом під вікнами, точніше тим, що від них залишилось, працюють комунальники. Поруч на понівеченому уламкому авто хтось із місцевих лишив дві гвоздики в пам'ять про тридцятисемирічного чоловіка, якого тут вбила російська армія.
Тільки з машини вийшла жінка, піднялася на третій етаж, і тут прильот. Ну, а пареньок якраз сів в машину, і тут, ну, скоро забрала, помогли, загрузили в скору, він ще живий був.
Неабияк страждає у Херсоні і приватний сектор. Через обстріли люди часто лишаються без будь-яких комунікацій, без вікон і дверей, але гуртуються і допомагають один одному.
Восемь окон повылетали, блядь, обшивка, все, двери.
Э, Вылетели аж до Времяночки.
Угу.
Я ціла.
Не потрібна швидка допомога?
Ні, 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 нормально.
Нормально.
Просто було холодно, я цілу ніч сиділа. Газу нема, світу нема, тепла нема, котел не гріє. І оце, ото мені сусід забив ото пленкою вікна. Я така.
Давайте, може, ви переїдете, ми ж вам підібрали хороші умови і ви перезимували. Тут, в Херсоні.
Ні, м- буде, в мене ще мама сто, сто років. Мені вісімдесят, мамі сто.
Так і минають дні херсонців. Серед постійних вибухів, побитого скла, загиблих, поранених і врятованих, вирв у асфальті, у холодних будинках, серед руїн та постійного шуму пилки й молотка комунальників, які вкотре намагаються відновити розбите. І серед обставин, коли, здавалося б, такі дрібниці стають сенсом триматись далі.
Есть она, да? Кошка тут?
Здесь.
Масюня. Вот такая.
Ні, все вроді добре, немає нічого, вона не
Я рада.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.